Кінологиня Карина Колісниченко та її собака Ханна з пошукового загону «Антарєс» отримали нагороду від Кінологічної спілки України «Собака-захисник».
Нас з Ханною нагородили за номінацію «За врятоване життя». Ми там були єдиними кінологічним розрахунком, який з пошуку тіл загиблих.
Карина завела добермана Хану, коли собаці було чотири місяці. В кінологічний центр привела щеня, щоб зайнятися послухом. Розповідає, почали тренуватися за спеціальною методикою рятувальних собак. У Хани добре виходило. За рік, у березні дві тисячі двадцять першого, Карина та Хана вперше вирушили на пошуки.
Ми шукали Марію Борисову, дівчинку вісім років. На жаль, її потім знайшли вбитою та зґвалтованою. Цей чоловік, який її вбив, він ходив з нами, шукав. І під час того, як ми її шукали, вона, ну, тіло дівчинки було в нього, в нього в квартирі.
Хана шукає як живих людей, так і загиблих, розповідає Карина. Ділиться, гарний результат собака показує під час роботи на завалах будинків після атак російських військ.
На жаль, коли ми працюємо на, на завалах, поранення буває майже кожного разу, бо е, це ж таки завал дуже складна конструкція, собака велика, і вона може десь зачепитися, десь щось таке. І вони, як правило, наші собаки, коли працюють, вони не відчувають болі.
Наприкінці листопада Хана перенесла операцію, ділиться її власниця. Додає, наразі собака відновлюється та не бере участь у пошуково-рятувальних місіях.
Там велика полосна операція була, собака дуже швидко пересувається, чи на завалах там обвали, де є які дерево, чи якісь такі матеріали, які можуть просто знову їй надрізати шви. Тобто треба, щоб воно все добре зажило, щоб собака змогла знову залучатися.
Карина Колісниченко та Хана взяли участь в понад ста пошуково-рятувальних місіях, співпрацюють з поліцією, Де Ес Ен Ес та проєктом «На щиті». Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.